Захисник без імунітету Сергія Власенка хочуть позбавити депутатського мандата. З відповідним поданням до Вищого адмінсуду звернувся спікер Володимир Рибак. Причина – начебто нардеп Власенко паралельно працює адвокатом. Про це сьогодні повідомив заступник голови фракції «Батьківщина» Олександр Турчинов. Подання до суду голова Верховної Ради підписав після рішення регламентного комітету. Опозиція ухвалу вважає сфальшованою. Мовляв, засідання парламентського комітету не проводили, а підписи представників більшості підробили. Сам Власенко стверджує, що одну роботу з іншою не поєднує. В справах Юлії Тимошенко він є не адвокатом, а захисником, що законом не заборонено. Але щоб не спокушати судочинців, ще минулого тижня попросив позбавити його ліцензії адвоката. У партії регіонів такі дії бютівця вважають визнанням незаконних дій і кажуть, що депутати-сумісники є і в їхній фракції.
Вони планували в тиші в п'ятницю провести судове рішення. Це рішення Вищого адміністративного суду вступає в силу одразу, його не можна оскаржувати. І в ніч з п'ятниці на суботу планували арешт. Тобто, ну, десь вночі постукали би в двері, сказали: "Сергій Володимирович, відкривайте двері". Я кажу: "Я народний депутат". "Ні, ось вам рішення, ви вже не народний депутат. Будь ласка, до Лук'янівського СІЗО".
Усі спроби кинути закиди про те, що йдеться про вибірковість у цьому питанні, спростовуються і тим фактом, що народний депутат від «Свободи» звернувся до голови Верховної Ради щодо позбавлення повноважень депутата Партії регіонів Андрія Веревського з приводу тих же обставин, що він, будучи народним депутатом, є також керівником комерційних структур. Наскільки мені відомо, голова Верховної Ради звернувся до суду щодо ситуації з Веревським.
Позбавити депутатських повноважень Сергія Власенка та Андрія Веревського в суд може вже у вівторок. На 5 березня Вищий адмінсуд призначив засідання щодо долі регіонала та опозиціонера. Про підстави позбавлення мандата захисника Тимошенко ТVi запитав в експерта з конституційного права. Ігор Коліушко аргументи регіоналів вважає сумнівними.
Сама наявність статусу адвоката не може бути підставою для позбавлення депутатських повноважень. Немає підстав його позбавляти, якщо він, ще раз повторюю, не займає посаду ніде, не отримує за цю діяльність гроші.